Спочатку Маша, яка приїхала з села, не вірила, тому що, тому що не може такий малий піти в воєнкомат. Якщо він покине пост, все, один чоловік в мінусі.
Я не хотіла, щоб вона йшла. Ну, я не хотіла дуже сильно. Після втрати тата я хотіла, щоб хтось в мене залишився, в принципі. Але я знала, що вона хотіла туди піти, вона відчувала, що вона повинна туди йти.
Ми домовилися, що хтось один має воювати. І коли він загинув, я, я зрозуміла, що я маю займа-, зайняти його місце.
Коли ми зробили перші кроки, то трошки заулибались. Яна почала бігати. Просто не можна зупинятись.
Допомагати військовим – це була моя ідея. І я дуже хотіла допомагати військовим, аби пош... аби пошвидшилася перемога.
Приємний досвід в Німеччині той факт, що родина, яка нас зовсім не знала, змогла прийняти нас, наділила нам кілька кімнат.
Ну, там було спокійно, але трохи скучно. І там перший місяць то нормально, це як віддих, а потім вже дуже хочеться додому.
Мені не було страшно. Я дуже хотіла до Києва, навіть якщо б бабахало.
Не вистачало українців, не вистачало майже всього, <laughs> що є в Україні.
Тому що з кожним днем наш сум за нашим домом та нашими рідними збільшувався.
Аби тато повернувся наш додому, я його обняла, поцілувала б, і, і щоб тато пішов, ну, пішов додому із перемогою.
Соля, в мене для тебе є сюрприз. Дивись.
Я не знаю, що ти сьогодні приїдеш, я така рада тебе бачити.
Ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Ми почали поважати себе, зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна.
Така собі е, стандартна родина, діти вчаться, <laughs> ми, ми працюємо.
Але чоловік пішов у військкомат, коли це не було там, от, брали всіх підряд. Тобто на початку лютого вже сходив у військкомат в наш районний, пройшов всю бюрократичну машину, бо тоді ще не було цього наказу, що ми беремо всіх, хто прийшов. двадцять четвертого ми прокинулись, напевно, як всі, зранку від вибухів, від телефонних дзвінків друзів про те, що все почалось.
Бачу, тато вже зібраний з рюкзаком і каже, я піду на війну. Я така, типу, що? А хто з нами залишиться там? Ну, мама, а куди ти йдеш, навіщо? Ну, я ну, була в шоці, звичайно, в мене була істерика, прям дуже серйозна.
Тато, він спочатку хотів у дві тисячі чотирнадцятому піти, але мама, ну, сказала, що не можна, бо ми ж тільки народилися. Ну, і ми поїхали разом до Києва, і коли оця війна почалася,
Тато пішов в перший день війни, зібрав документи свої і пішов.
І ми поїхали в Польщу, і там, ну, почалося інше життя, польська школа.
Ми всією родиною виїхали до кордону з Молдовою.
Я спрашивала, чого так, типу, швидко збираємося, чого, куди ми їдемо взагалі. Е, як вони сказали, ми їдемо на дачу, поки дощик не почався. Якщо вони мені так сразу сказали, що, то в мене почалась би істерика.
Ми дуже довго, ну, потратили час, коли стояли на дуже великій пробці біля блокпосту. Тоді всі хотіли виїхати, і там була величезна пробка.
Ну, було страшно, ми бачили з вікон, як гелікоптери, літаки їхали.
Я хотіла все-таки залишитися в Україні, бо я не хотіла їхати від тата.
Саме е, приємний досвід в Німеччині той факт, що родина, яка нас зовсім не знала, але брала участь у програмі для допомоги українцям, змогла прийняти нас, наділила нам кілька кімнат, навіть ванну кімнату. Ось. І це дійсно показало, що люди мають велике серце і можуть нам дійсно допомагати.
На початок війни поїхало більше п'ятдесяти відсотків. Різні країни, більшості Європейського Союзу, Америки. На сьогодні десь половина з них вже повернулася.
В Київ потрапили переселенці з Харківської, Миколаївської, Одеської областей, з, з, з Донецької і так далі.
Ну, там було спокійно, але трохи скучно. І там перші дві неділі чи, ну, перший місяць то нормально, це як віддих, а потім вже дуже хочеться додому.
Це може після неділі дві я хотів дуже додому, тому що дом милий дом, хочеться вже додому, так, тому що Україна це рідня, по-перше. Ну, по-друге, там і бабуся моя, і дідусь, і всі рідні.
Не вистачало українців, не вистачало Е, майже всього, <laughs> що є в Україні.
Мені не було страшно. Я дуже хотіла до Києву, навіть якщо б бабахало.
Тут у мене всі друзі, а там у мене нікого немає. А я можу їхати просто в відпустку, да, це класно, але назавжди жити ні.
Ну, максимум на тиждень, а так в Україні все одно краще.
Я там собі календар купила і читала дні, коли ми поїдемо додому. Зачеркувала.
Я просто хотів додому повернутися в Україну. Мені не, мені не дуже подобалось якби в Європі. Мені в Україні більш подобалось.
Тому що з кожним днем наш сум за нашим домом та нашими рідними збільшувався. Ми просто хотіли почути їхній голос вживу, побачити з ними, випити чаю, поїсти разом.
Взагалі, коли я їхала, в мене був такий настрій, о, типу, о мой Бог, ми повертаємось додому. Але коли ми в'їхали в Ірпінь, моя радість пройшла. Я не впізнала Ірпінь взагалі. Тобто, ну, ми проїжджаємо, і я не розумію, що це за місця. Тобто, причому у кожного місця є свої спогади. І ось коли ти на це дивишся, ти просто хочеш плакати.
Дуже було тяжко дивитися на це все. Все зруйноване, нам було дуже важко. А потім вже, коли все почалося відбудовувати, то все відбудували, то вже стало краще і ми відходимо вже.
За весь час перебування в Німеччині було більше десяти мітингів, вдвох з яких ми з мамою відвідали. Ось, насправді, в такий, в цей момент ти дійсно розумієш, як українці між собою єднаються, та навіть за кордоном вони вболівають за свою країну, вони підтримують свою країну.
Взагалі, наші вчителі так працювали, що вони хотіли нас навпаки закрити від цього всього. Тобто вони розуміли, що для нас це великий удар по нашому психологічному стану. Ну, тобто, якщо порівнювати з умовами, в яких ми всі знаходились, то я можу точно сказати, що у нас була жага до навчання, жага до всього цього, щоб комунікувати один з одним. Та і тому, не дивлячись на це все, ми все-таки пережили, все-таки вчились та і раділи хоч чомусь, що в нас є.
Я хочу до вчителів. Я дуже з ними скучила, їх давно не бачила. Я дуже хочу їх побачити.
Почалось до нас, то воно ще не дійшло було. Пізніше трошки у нас почалось.
Ну, я пам'ятаю перші вибухи, це коли ми пішли з мамою в магазин і потім поверталися додому, і тоді були перші вибухи.
Так, от що-то ми спонтанно вирішили виїхати. восьмого числа ми приїхали на вокзал. Сиділи у вокзалі, там бо нас поділили всіх з дітками маленькими в одному залі, з такими в другому, там ті в третьому залі. Ну, а потім ми от з Яночкою так вийшли на перон.
В глазах резко потемнело. Ну, я поднимаю ноги и не понимаю, ну, не вижу, где они, их нет. Мама тоже, ну, и у нее тоже не было одной ноги.
Что доктор сказал, все будет хорошо. Самое главное, что живы остались.
Зрозуміло, що це був шок. Зрозуміло, що їм було боляче. Зрозуміло, що їм було важко. Вони не могли досі оговтатися від того, що в них немає частини тіла. Цей Ярославчик допомагав мамі і сестричці і робив все для них можливе. Але це, по-перше, був стан пережити трагедію. Далі був стан почати приймати реальність. Потім ми їм сказали про можливість протезування, і вони почали рухатися в цей бік підготовки. Зрозуміло, що далі їх чекала поїздка в Сполучені Штати, поїздка через півсвіту.
Ну, я взагалі не, собі так не представляла, яка Америка взагалі. Але потім, коли ми туди, тоді, туди приїхали, я вже побачила ту красу <clears throat> і здивувало мене те, що там постійно тепло, там нема зими, там нема снігу. Це мене взагалі здивувало. Ми дуже сумували за, за її українською їжею, за українською мовою. Там <laughs> в Америці тільки американською мовою розмовляють. Так.
Ну, ми варили борщ, ми ліпили вареники, ми жарили блінчики. І Роберт даже попросив мене навчити його варити борщ. Ми приїхали, нас заселили в готель, і наші мальчики зразу пішли в магазин купити хліба, солі, помідори, огурців. Просто нашого, українського, тому що воно ніде так не пахне, як наше, наш хліб, наші овочі і фрукти. Мріємо тут ми теж про перемогу. Більше не про що, хочеться додому повернутися, туди, в нашу Донецьку область. Ми, в принципі, як ходить, ми ходимо, да, от Яні треба позайматися на бігових протезах.
Ну, взагалі дуже складно бігати на них. Ну, так, нормально, можна звикнути.
Коли ми зробили перші кроки, знаєте, як то трошки заулибались. Яна почала бігати. Просто не можна зупинятися на тому, що все там, я не буду, я не зможу. Ні, такого нема слова. Я не можу, я не буду. Є вперед і все. Це саме головне.
Коли я ходила, мені було важко, там, я казала собі, що не треба здаватися, то що в тебе все буде добре, і ти кожен день зможеш, зможеш все краще і краще ходити. Так себе мотивувала кожен день.
А зрозуміло, що з наступного тижня це буде вже початок далі продовження реабілітації. Яна хоче бігати, ми вже навіть говоримо, вона бігати почала, а наші хлопці ну, тільки перших кілька, ми тільки встановлюємо бігові протези, і вони не знають, як бігати. Ми вже з Яною навіть поговорили, може вона там трішечки досвідом поділиться нашими військовими, як воно бігати. Не будемо так співпрацювати.
On
Го! Побігли! Все, побігли, зараз під'їжджаю, все, нема часу.
Я давно спостерігаю за батальйоном госпітальєри, і коли ми обговорювали до, до лютого, хто що буде робити, ми дуже сварилися з чоловіком, бо я казала, що я теж хочу, ну я буду корисна і все. Ну, але ми домовилися, що хтось один має воювати. І коли він загинув, я, я зрозуміла, що я маю займа-, зайняти його місце. Ховали ми його шістнадцятого листопада, і, здається, чи сімнадцятого, чи вісімнадцятого я вже була на курсах вогневої підготовки, це ще до госпітальєрів, тобто для, для себе. Я тоді вже розуміла, що так чи інакше я долучусь до війська.
Вона сказала, ну, я мушу тут залишитися і воювати тут, бо тут загинув наш тато, і якщо прийдеться, то я теж тут загину.
Я не хотіла, щоб вона йшла. Ну, я не хотіла дуже сильно. Після втрати тата я хотіла, щоб хтось в мене залишився, в принципі. Хотіла, щоб вона була з нами, але я знала, що вона дуже так хотіла туди піти, вона відчувала, що вона повинна туди йти. Я підтримую її, але в глибині душі не хочу. Я боюся за неї дуже сильно.
Я їй дзвоню інколи по телеграму, якщо вона не відповідає, то цей, то вона або мені пише, е, каже, що вона зайнята, або я розумію, що вона там зайнята і, е, і не відповідає. Да. Або спить, бо у неї цей зміна інколи буває на цьому, їй треба виспатись, щоб вночі.
Ми працюємо трьома екіпажами, два екіпажі з Зе Ес У і один госпітальєрів. І в нас чергування, ну там, там черга сьогодні ти перший, там, потім другий, третій. От. І по черзі, якщо один поранений, то їде один екіпаж. Там, якщо це якась масова евакуація, то їдемо вже каруселі по черзі забираємо з точки евакуації. Якщо є можливість, я беру, беру слухавку, звісно, от, але ну, всі правила вони точно знають. От, що, що якщо я не взяла слухавку чи, не, чи скинула, то значить все, сьогодні ми не, не розмовляємо.
Алло, привіт!
Алло. Привіт!
Привіт!
Ти коли приїдеш, у тебе буде отакий подарунок десь. У мене навіть в камеру не влазить.
На жаль, всі швидко подорослішали, але дуже багато усвідомленої молоді. Тобто, ну, але це все ж таки від, від родини залежить, да, звісно, що там хто в якій родині, хто з яких поглядів, але в цілому дуже багато україномовної молоді, це, блін, прям вообще такий кайф. Дуже багато молоді, яка м, залучена у волонтерство. Ну, от, наприклад, коли мої діти були в Польщі, вони от з м, сином подруги, вони влаштовували онлайн-концерти на фей-, на Фейсбуці.
Я і кошти збирала. Я саме, я співала Ну, типу, в ефірі збирали хоч трошки, але збирали.
Ми з мамою думали, що б нам зробити, аби пошвидшити перемогу. І мама сказала, що в мене є блокфлейточка. Тоді ж у мене була ще пластикова блокфлейта, сопілки ще тоді не було. І я можу грати різні пісеньки, вчити їх, і грати на Європейській площі у Дніпрі, і збирати гроші на Зе Ес У. Я почала збирати броніки. І я назбирала майже п'ять тисяч. Це була половина першого броніка. Ми з татом робили багато коктейлів Молотова. Ми йшли з нашою сусідкою Анією з, із іншого двору, з мамою і зі мною йшли, і, і оці кульки пластикові рвали. І я була вся в кульках. І я думала, що це. І мама сказала, що це для коктейлів Молотова. Допомагати військовим – це була моя ідея. І я дуже хотіла допомагати військовим, бо хотіла, аби пош... аби пошвидшилася перемога. У мене є блог Інстаграм, і, і вони так, також репостять, допомагають, донатять, репостять. Мене мотивує пошвидшувати перемогу, я дуже люблю цю роботу. І, до речі, мій тато також захисник зараз в десантно-штурмових військах. Тато мною дуже пишається. Те, що я зірка, мені зараз не важливо. Мені зараз важливо допомагати захисникам. Я буду, я буду їздити у найкращі філармонії світу і грати на своїй сопілці.
Я залишився вдома, тому що я не можу бросити воєнкомат. Ну, тому що я слишком епічний ребенок. Я тут іноді їм. І стою на воротах зранку до вечора. Як забажаю, я приходжу сюди. Спочатку Маша, яка приїхала з села, вона не вірила, тому що, тому що не може такий малий піти в воєнкомат. Потім один, який тут стояв, доказав. І вона дуже вдивилась. І всі друзі удивились. Ну, всі друзі удивились. Всі. Бабушка сказала, як тебе впустили на такий охороняємий об'єкт? Запам'яталося найбільше, коли я сюди поступив. І ще запам'яталось багато запам'ятунків. Коли мені дали форму, автомат, кепку. Ні, кепку мені ще другі воєнні видали, це не тут. Я в воєнкомат купив собі, вдома лежить балаклава. Я хочу завтра вийти в балаклаві і буду в балаклаві служити. Гантелі піднімаю, у мене два кілограма лежить вдома. Ну, іноді Отжимаюсь. Я ще, ну, присідаю, бігаю вокруг дома.
Початку війни ходила на карате. Моя сестра здавала на жовтий пояс, я на біло-жовтий. І коли я була в школі, я боялась тільки повітряних тривог. Я хотіла займати, ну, медалі, кубки, сильною бути стройною. У мене сестра почала ходити з семи років, е, тому що хотіла теж получать медаль, кубки. Мне больше нравится, когда мы растягиваемся. Мені не було страшно, тому що если будет что-то, то мы всегда, ну, есть взрослые. Я получала перше місце, золотий перший, другий і третій. Найскладніше це коли були спаринги. Хочу поїхати на змагання на, на чемпіонат Київ.
П'ять років назад ми шукали, куди піти, де б тренуватися, бо треба було підтримувати свою фізичну форму. Ми знайшли студію, в якій я займався повітряною акробатикою, де я вчився чомусь новому, і мене це зацікавило. Ну, можна сказати, я цим живу, мені це подобається, мені подобається виступати, показувати себе, що я вмію, на що я здатен. Це цікавить людей, і це дуже добре. Ми їздили за межі України в Румунію виступати та представляти Україну. Ну, трошки хвилювалися, бо якби незвичайно не в своїй країні виступати, не своя мова. Але ми були вже готові до виступу, ми дуже добре виступили, всім показали, всім це сподобалось. Після чого журі натиснули золоту кнопку, і ми пройшли в півфінал.
Діти, як на мою думку, почали раніше дорослішати. Набагато раніше. Вони все знають. Зараз діти все знають. Вони знають, де укриття, вони знають, що таке повітряна тривога, вони знають, що робити. Всі звикли. Так, діти дуже, дуже були задоволені, коли повернулися на тренування. Дуже сумували за ним, бігли обніматися, дехто навіть плакав. Це, це дуже надихає працювати з дітьми.
Всі розуміють, що шахи це дозволяють сформувати потенціал інтелектуальної дитини, що йому потрібно в житті. Шахи дозволяють психологічно адаптуватися до, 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 звичайного, до звичайних проблем. Це можуть бути і ліки від, від негативного настрою і негативу. З психологічної, моральної, морально-етичної, економічної, демографічної треба відроджувати Україну, і треба, щоб створити усі сприятливі умови, щоб, щоб люди повернулися до України.
Я хочу звернутися до мами, щоб вона далі захищала нашу країну, виліковувала там всіх і щоб всі були здорові і живі.
Я б хотіла сказати мамі, що я... Я їй, звичайно, кажу, що я дуже сумую за нею, але не так часто. І я дуже боюся за нею. Хоча вона каже, що в неї все добре, але я знаю, що вона приховує, звичайно, що інколи в неї не все добре.
Зараз такий час, коли бути українцем, це прям дуже класно. Це прям от це треба пишатись цим.
Ми вільні, вільні. Ну, ми завжди були вільні, але країна вільна сама.
Я обрала для, для себе стратегію, що, в принципі, живу тут і зараз, не відкладаючи якихось там, не знаю, поїздок, походів, покупок на колись.
Діти сильні, тому що вони не бояться казати, казати правду про війну, що відбувається.
Дякую вам, любі захисники, за те, що захищаєте нашу любу Україну. Я бажаю, я бажаю, аби у вас усе вийшло, аби ви прогнали тих смердючих росіян з України і щоб і мирного вам неба, любі захисники. Аби тато повернувся наш додому, я його обняла, поцілувала б, і, і щоб тато пішов, ну, пішов додому із перемогою. І ще я дуже хочу, аби ми з татом поїхали після звільнення України в Бердянськ на море.
Я хочу їм подякувати, що вони нас захищають. В принципі, як я, почти.
Я б дуже сильно хотіла сказати, що все окей. Головне зараз це цінувати моменти в житті, які в нас є.
Скоро окупована територія, вони <laughs> будуть деокуповані. І хочу сказати людям, щоб вони ну, не падали духом, щоб якнайбільше раділи за наші З С У, що вони продовжують відвоювати наші території.
Не треба здаватись, треба вірити в те, що перемога буде, в те, що дітки будуть, як і раніше, гуляти на вулиці і не бояться ніяких вибухів, ніяких вистрілів, нічого. Це все буде. Треба лише почекати.
Я скажу дітям, щоб вони не здавались, у них все попереду, вони молодці.
Моя мрія – стати чемпіонкою. Я хочу представляти нашу країну на всьому світі.
Моя мрія – це продовжувати тренуватися. Хотілося б повернутися в свій зал, займатися зі своїми тренерами та продовжувати свою кар'єру.
Україна – це центр Європи. Я думаю, що Україна розквітне, буде однією з заміжніх країн, країн Європи.
Ніколи не опускайте ручки.
Все буде добре, все буде Україна.
Я чекаю на нашу перемогу, що все буде добре.
Я більше всього чекаю, щоб перемоги, щоб ми перемогли.
Я чекаю перемоги, тому що, напевно, всі українці зараз бажають того, щоб зараз була перемога.
Я чекаю, поки війна закінчиться. Я чекаю, поки ну, війна закінчиться і буде зима, бо зимою я тут, ну, в цьому парку люблю кататися на гірці. Все буде Україна.
Я чекаю перемогу також. Я чекаю всіх, всіх вдома в Україні.
Щоб усі українці повернулися до, до своїх домівок, щоб не боялися.
Я чекаю, щоб закінчилася війна.
Я чекаю, щоб ми перемогли і все це закінчилося.
Я чекаю закінчення війни.
Я чекаю, щоб була перемога.
Я чекаю перемоги З С У.
Я чекаю перемоги, щоб всі повернулися додому.